Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. У моїй братови було день народження, і воно вже пройшло день народження. Але сьогодні вихідний, неділя, і ми вирішили поїхати в гості, провідати її. Кому цікаво, подорожуйте разом з нами. А вон борщівники знамениті ростуть. Гляньте, скільки їх тут цвіте. Минулого року я вам показувала, тут вони такі величезні були. Цього року ще, певно, не виросли дуже великі, ще маленькі. Ну, ось тут більші є. І цікаво, що місцева влада не приймає ніяких заходів щодо боротьби з цією рослиною шкідником. Я би навіть сказала рослиною-агресором. Для тих, хто не знає, нагадаю, що з борщівником потрібно поводитися дуже обережно, так як ця рослина отруйна і вона утворює сильні опіки при дотику до шкіри. Особливо небезпечний сік борщівнику. З такими опіками можна потрапити навіть в лікарню. Ось які борщівники. Капець, яке товсте стебло у нього. Вон там цвіт зверху буде. Він зацвіте, і оце буде насіння розпилювати всюди. Я в шоці. Скільки тут того борщівнику. І ніхто нічого не робить, ніхто його не знищує. Дивіться, ось там цвіте білим цвітом, оце все борщівник. І от там вдалині теж відніється борщівник. Йдемо в бік. Ось ми приїхали в село до моєї братови Оксани. Сьогодні видалася тепла сонячна погода. Діти та онуки накривають стіл з нагоди святкування дня народження мами та бабусі. Ось таку полянку накрили. І будемо зараз відмічати день народження. В садочку так гарно вітерець повіває і зовсім не спекотно. Як гарно, коли є родина і можна посидіти отак в теплому колі, поспілкуватися.
Щось холодне дує, може, ще дощ. Але зараз, якщо щось стіл в руки і до хати. А дощу теж треба.
Хоча декілька разів за день зривався вітер, портив наші зачіски. <laughs> Але все ж таки дощу не було, і ми гарно провели день, посиділи, поспілкувалися з родичами. Навіть не замітили, коли пролетів день і потрібно було вже нам повертатися додому.
Мацюпок маленький.
Йдемо. Ой, як скоро біжить до мами. До мами біжить додому, все.
На прощання ми згадали свою молодість та заспівали. Колись в селі вечорами молодь збиралася разом, співали українських пісень, ходили в сільський клуб на танці і дорогою до клубу завжди співали. Якби забути про те кохання, та й до дівчини більш не йти. Гарно провели день, зустрілися з родичами, посиділи, поспілкувалися і навіть не помітили, коли пролетів час і потрібно було повертатися додому. Церква. Гляньте, друзі, яка шикарна тачка. То з мотоцикла. <laughs> Це ж треба таке зробити. Таке гарне накриття зробили. Тут ключі ось всякі такі, всякі штучки попричепляли. Ну, зніми ближче, оце все покажи. Вон які всякі штуки попричепляли. І ключі якісь із велосипеда чи щось там. Велозапчастини, і якісь свічки з мотоцикла, чи, можливо, навіть з машини, і що хочеш. Навіть розетку там причепили з електрикою. Можна мобілку підзарядити. А зверху яка парасоля козирна. Лавочка стоїть біля заправки. Можливо, навіть працівники заправки зробили тут цю лавочку для себе. Сісти відпочити, випити горнятко кави. Красиво, природа красива яка. Дійсно, природа красива в Карпатах, чисте повітря, джерельна вода. Але насправді, як тут важко працювати, по селах люди так тяжко працюють, особливо в гірській місцевості, по селах. Дуже тяжко працювати і обробляти цю землю. Тут насправді літом, коли спекотно, тільки вибратися туди на гору, наскільки важко, а то ще й там ще й потрібно обробляти ту картоплю там чи щось інше. Вітаю, любі українці! Дивіться, друзі, як красиво! Такі незвичайні пейзажі, квіти цвітуть, і той самий борщівник, хоч і шкідливий, але воно так гарно виглядає насправді. Дуже красиво. Оце знайшли таку галявину, якась закинута дорога. І ось як гарно тут, подивіться.
Пташечки співають. Краса. А ось я не знаю, що це таке. От напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, які це квіти. Ось їхні листочки, ось. І ось вони квітнуть оці. Що це за квіточки? Зараз близько вам покажу. Ось гляньте, які красиві квіти. Боже, наскільки тут красиво. Я би тут сиділа би і додому не хочеться їхати. А там ось вдалині гори відніються. Ну, це в мене камера віддалює дуже ще. Це ми повертаємося від моєї братови. Вже вечір на дворі наступає. Але наскільки красиво тут у горах, я би тут ходила би і дивилася б щось ще довго і довго і довго. Наскільки тут красиво. Друзі, подивіться, яка краса! Вау! Я в шоці. Гляньте. Друзі, гляньте. Ви лише подивіться, скільки тут цих квітів. Ото кажуть, що є десь лавандове поле. А це не лавандове поле, але подивіться, яка краса. І щось тут пахне, неймовірно пахне. Так, ці квіточки пахнуть. Зараз ось вечоріє, я не знаю, чи вдень вони пахнуть, а зараз вечоріє, і вони неймовірно пахнуть. Тут ціле поле, аж до гіру туди все синіє. Вау, яка краса! Друзі, гляньте, неймовірно красиво! Я в захваті. Подивіться лише, яка красота! А що це таке? Цвіркуни чи коники-стрибунці співають? Дякую всім за перегляд, дякую, хто залишається з нами. Всім вам доброго здоров'я, мирного неба і тихої мирної ночі. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.